Ну, знаєте, ще, ще жорсткіший приклад, ніж Кирило Кожум'яка, це от село Шкарівка. Я пам'ятаю, як в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі третьому, четвертому я працював над гербами всіх сільрад Білоцерківського району тодішнього. І у Шкарівки, ну, село Багате, вже був герб. Ну, верніше як, у них був проект цього герба. Вони замовляли це крутій київській фірмі. Крута київська фірма могла намалювати будь-що, тільки там вже дослідників не було. Їм було байдуже, що малювати, от гроші, а ось малюнок. То що захочете, те й намалюємо. Ну, відповідно, вони запитали у мешканців Шкарівки, а от назва з чого походить? Вони кажуть, ну, шкварчить. Ну, тому Шкарівка, тому шкварчить. Ну, і відповідно, вони їм там якийсь там вічний огонь намалювали в, в цьому ж, в картуші. Ну, і так воно дочекалося приходу мене в цю справу. Я їм сказав, що не шкварчить, аж геть. Тобто, що Шкарівка — це взагалі, е, <clears throat> тут був е, якраз той час, який ми, який ми будемо говорити, е, білоцерківський підстароста Олександр е, Шкаровський. А Шкаровським він був, тому що це прізвище походить він нащадок давнього боярського роду, який володі, тримав від князів Острозьких село Шкарів на Волині, і тому вони Шкаровські. І все. Тобто ні там не шкварчало, ні тут не шкварчало.